Всем при мне смоточка падає, це. А, я не можу повірити. А! Мелон Плейграунд. Да. Скільки часу, скільки часу. Буде пройшло. Ладно, погнали. Це відео двадцять способів убити ме... Ой, десять способів убити Мелона. Перший удар об стенку. Ну, конечно же. Е, другий, как бы, застрелить його пістолетом. Хм. Три. Третій. Карусель, карусель. Ем, ну, ем, да. Четвертий. Бомба липучка. Ну вот. Ем, п'ятий чуть-чуть по. Чуть-чуть зовсім посильніше. М, да. Шостий ч- набагато слабіше. Його вондило. Е, сьомий, как бы так бы сказать. Бе, ой. Бе. Бе. Сьомий, е, значить, восьмий. Ну, как бы, дуже сильний удар. Да. Е, це який у нас тоді? Дев'ятий, дев'ятий у нас дев'ятий. Дев'ятий, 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 дев'ятий. Ой, ну, шашличок, короче, дев'ятий це шашличок. І десятий. Ой, десятий, десятий. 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 Ви самі знаєте. І, вс- і це було відео десять способів убити Мелона. Да, конечно. Ви, наверное, самі знаєте і більше способів, чим я. Ну, как бы. Всем пока!